Плануємо провести заняття комплексні, які пройшли по етапах на протязі 3 тижнів. Умовно, в нас є противник, який знаходиться на відстані 200-300 метрів від переднього краю позицій. Особовий склад роти в кількості трьох позицій відділення заходять на позиції, відпрацьовується питання порядок заходу на позицію через відхідну траншею, захід резерву в своє місце дислокування 200-300 метрів позаду переднього краю оборони, а також заняття позицій групи медичної евакуації. Також реагування особового складу на скиди з дронів.
Виносимо пораненого, щоб голову не забити.
Робота бронетехніки під час евакуації поранених, реагування також на підступи ворожої групи ДРГ до позицій.